Тут і буряк, і морква, і фасоля. Да, це тут взагалі мікс по кольорах. Будуть їсти. <laughs> Може, треба це все видати, щоб вони вже поїли. Картоплю я даю не частіше, ніж раз на тиждень. Частіше не потрібно. По-перше, з нинішніми цінами, ви розумієте. Хоча ціни і на яйця дорогі. Так а що, на продукти подорожчали, на яйця подорожчали, от воно все виходить в одне плюс-мінус. Ну, було дуже цікаво, якби все було дешеве, і капуста, і буряк, і картопля, і морква, а яйця були б дорогими. Тому що все подорожчало, того воно все і таке. Так, Єгор лайкає мені публікацію. Дуже вам вдячний, Єгор. Дуже вам дякую.